Всім привіт! З вами Лисичка, і сьогодні я їду на одеський фестиваль Хебі. Фестиваль Хебі-Хебі. Зараз, почекай. Ну, типу, ось таке кошеня, тут таке кошеня, яке мене кусає. Ти мене з'їсти хочеш.
Щоб ви знали, саме на цьому моменті я повністю переключилася на кошеня. Окей, буду кратко пояснювати, що як є. Сьогодні я їду на одеський фестиваль Хебі-Хебі. Там я буду в образі Мегумін. Але перед тим, як їхати на фестиваль, мені потрібно підготуватися.
Ей! І так, беремо її улюблену іграшку і... Де ти? О! Мінус риба. Головне, щоб була не мінус я. Ну все, мінус я. Ладно, хватить її знімати, бо це вже якийсь влог маленького кошеня. До речі, хочете ще одне кошеня зараз буде? Ну, здрасте.
Після всього цього я пішла фарбуватися. Зранку була досить поганенька погода, і це на мене вплинуло. Ще з дитинства в мене буває таке, що коли я фарбуюсь, то в мене тече ліве око. Через це мені дуже важко робити макіяж. І я не знаю чому, але в мене саме сьогодні не виходило буквально нічого. Я макіяж перероблювала десь 5 разів. І такі невдачі в мене бувають.
Ось що мені дуже подобається, це дивитися на реакцію людей, особливо коли я їхала в автобусі, вони майже всю дорогу дивились на ось це і на мої очі. А ще я заблукала, я не знаю, куди йти. Філармонія, де ти? Де ти знаходишся? Будь ласка, я не знаю, куди йти. Де я? Начебто я на правильній дорозі, все, я бачу філармонію. Нова проблема, як туди потрапити. Але я на правильному шляху. Начебто я потрапила сюди. Ну, ось. Окей, моє місце буде ось тут. Біля розетки. Так. Ось таке в нас. До речі, у філармонії я вже дуже багато разів була. Ну, це вже не перший раз, і не тільки з косплеєм я тут виступала. Останній раз я тут була у 19-му році на Нацунамі.
Ну а я перевдяглась в образ Мегумін, та народ почав збиратися, і ми пішли на репетицію. Репетиція в нас почалась десь приблизно о 14:30, а запуск глядачів був у 16:00. Ну а сама програма на сцені починалась у 17:00. Тобто репетиція у нас йшла десь приблизно 1,5 години. Якраз на репетиції я зустріла дуже багато моїх старих друзів, з якими ми співпрацювали на фестивалях або на фотосесіях, тому чим зайнятися уж точно було. А що мені дуже подобається у філармонії, це її сцена. Вона досить велика і досить зручна. Мені ще дуже сподобалась підсвітка, тому просто все дуже було круто. Насправді я на цій сцені виступала дуже-дуже багато разів, десь з 12 років я почала виступати у Одеській філармонії. Тільки я виступала з балетними виставами або я танцювала якісь балетні варіації, тому я реально зловила якусь ностальгію. Прям так тепло було у душі, що я знаходжусь знову тут. До речі, гляньте на цей крутий зал. Я б хотіла тут зробити фотосесію, чесно кажучи.
Яка музика гарна, я в шоці. Зараз закінчилась репетиція, і поки був час, <laughs> поки ще нікого не було, я познімала тіктоки, і я встигла. <laughs> Вже всіх запускають, тому дуже скоро будемо виступати. Oh my God.
Відразу після репетиції починають відвідувачі впускати на фестиваль. А я сиділа у гримерці, і потім я пішла до сцени. Все одно чекати десь приблизно годинку до початку косплей-дефіле. Потім я піднялася до зали і вже чекала на свій виступ. У мене був приблизно якийсь 28-й номер, десь так було, тому я мала можливість подивитися виступи інших учасників. До речі, це не косплей-конкурс, ми просто тут виступаємо. Насправді я вважаю, що це дуже прикольно, коли ти приходиш і виступаєш, і немає ніякої конкуренції, ти просто виступаєш для душі. Дуже така лампова атмосфера. Народу на фестивалі було дуже багато, зал був повністю зайнятий. Як завжди, виступи учасників були дуже крутими, тому на ці всі виступи було реально дуже круто дивитися. Насправді я не планувала йти на одеське хебі-хебі, але так вийшло, що я приїхала на декілька тижнів в Одесу, і я подумала, чому б не подати заявку у Мегумін, тим паче моя Мегумін знаходиться в Одесі. Я почала ще думати, під який трек мені танцювати. Я вирішила, що буду танцювати під Lucky Star.
І ось так я попала на одеський Хебі-Хебі. Я неймовірно рада, що потрапила на цей фестиваль. До речі, на фестивалі я знаходжусь десь третій раз. Чи подивіться, будь ласка, мій влог з київського Хебі-Хебі, який я знімала рік тому. Там я виступала в Рем і Рам. Ну що ж, я пішла за куліси, бо от-от мені потрібно буде виступати. Да, пробачте за якість, бо це не я знімала, а хтось з залу. Танець був короткий на 45 секунд, бо так було указано в правилах Хебі-Хебі. Але незважаючи на все це, я думаю, що я виступила дуже-дуже класно. Нічого не забула, станцювала ідеально, тому це успіх. До речі, а танець я вчила десь за день до Хебі-Хебі. Буквально десь за 20-30 хвилин я вивчила танець і все. <laughs> І так і пішла на фестиваль. Я дуже боялася, що я можу щось забути або щось не так станцювати, але все начебто вийшло круто.
Здесь вот прям очень.
Ну відразу після свого виступу я побігла до магазинчиків, щоб вам показати, що там продається. Бо коли буде перерва після косплей-дефіле, то тут буде настільки багато народу, що я вам нічого зняти не зможу. Тому я дуже-дуже швидко знімала, показувала вам магазинчики. Тут можна було купити собі їжу, були навіть авторські якісь магазинчики і якісь магазинчики з аніме-мерчом. Як тільки я познімала контент з цих магазинчиків, то почалась перерва і щось було ось таке. В якийсь момент мені стало настільки спекотно, що я вже відчувала себе трошки поганенько, тому я вже почала планувати йти додому. Мені хотілося дуже сильно потрапити на концерт японця, але просто я вже фізично не витримувала бути косплеї, і я вирішила наостанок вам ще трошки познімати контенту, подивитися на фестиваль, ну а потім я пішла до гримерки, переодяглась та поїхала додому. Ось так пройшов мій хебі-хебі, і я дуже рада, що потрапила на цей фестиваль. Через день після одеського хебі-хебі в Одесі проходив паті від Нацунамі. Я ніколи там не була, і я вирішила подати заявку.
Я дебіл. Я забула чомусь, коли вкладала перуку, що ось це повинно бути спереді. І мені потрібно зараз срочно перевкладати перуку. Мені скоро їхати. <laughs> Клас. Ситуація виправлена.
Не робіть, як я. Будь ласка, дивіться на картинки.
Але не дивлячись на те, що я не так вклала перуку, я все ж таки встигла вчасно приїхати на паті. Ось це в мене досягнення, я завжди запізнююсь на паті, ось прям завжди. І ось я приїхала на паті, і як завжди, репетиція. Репетиція починалася о 13:00, закінчувалася о 15:30. Тобто 2,5 години була репетиція. До речі, можна було прогнати не один раз свій номер, а скільки тобі потрібно це зробити. Сама програма, як я пам'ятаю, начебто починалась у 16:00. Свій номер я десь прогнала разів 4-5. Ну і поки я мала чудову можливість і відвідувачів ще не було, я вирішила вам показати, як виглядає цей клуб. Бо потім буде тут дуже і дуже багато народу, і що знімати буде важкувато. Доволі таки симпатичне приміщення, мені сподобалось. Єдиний мінус – це дуже слизька сцена.
Тут просто капець яка скільська сцена. Я не знаю, як виступати. Ось так виглядаю. Щоб ви розуміли, я дефіле не поставила зовсім. Я навіть не репетувала. Ну, тільки зараз от два рази, три рази репетувала.
А ще в мене є принт з відьмаком, і Морожана мені подарувала ось таку штуку в честь паті, бо тема паті – це Гаваї. Я просто жесть, я кайфую від своєї Кафки, просто від її образу, тим паче це мій найулюбленіший персонаж з Honkai Star Rail. Да, в цей день я відчувала себе реально дуже впевнено. Ну, як сказати. А ще там була офігезна зарянка, вона така гарнюня. І нарешті починають відвідувачів пускати на фестиваль. На фестивалі був тільки один магазинчик з аніме-атрибутами. Коли ми чекали на косплей дефіле, ми просто дуркували, щось робили, хтось почав бухати, да. А ще, до речі, ми собі зробили фотосесію. І я вже виклала один пост собі в Інстаграм, тому подивіться, будь ласка, фотки там просто бомбезні. Тут я хочу вам показати, наскільки тут багато народу, тому просто в якийсь момент мені вже було важко щось знімати. Ну а так коротко про паті, це дефіле і тусити, тусити, ще раз тусити. Да, ще робити контент. Ну і ось почався косплей дефіле. Насправді дуже багато номерів пропустила, бо я стояла за сценою та чекала на свій виступ. Із задньої стіни сцени були ось такі двері. Ну а коли ми закінчували наш виступ, ми вже йшли прямо на людей, як то дивно не звучало. До речі, ми компашкою придумали лайфхак, як зробити так, щоб не було слизько на сцені. Ми гарячий клей приклеїли на підошву.
Серйозно, це допомогло. Це просто як капець як допомогло. Бо інакше я не знаю, як я змогла би виступити. Я вже знімала останні номера і, да, було дуже багато людей перед сценою, тому мені реально було важкувато щось знімати, я трошки подивилася. Ну а потім я пішла відпочивати, знімати тіктоки і чекати на нагородження. У кінці відео вам покажу моє дефіле з кавкою. Ноги в якийсь момент мене просто почали вмирати, бо позавчора тільки був фестиваль, і сьогодні я була на каблуках. На наступний день після паті я просто лежала, і я вже нічого не хотіла від цього життя.
Тільки пройшов виступ, закінчилась програма, тому ми чекаємо на результатів, вони будуть десь через час, плюс-мінус. Ось так я виглядаю. Зараз я на вулиці, щоб познімати тіктоки. Що я можу сказати, в принципі, паті прикольний, є якісь приколи, але, чесно, мені подобається, я б сходила ще раз. Дуже так лампово. В цей раз в Одесі не душно, тому відчуваю себе нормально. <laughs> Мені подобається, як виглядаю. Просто така от кафочка про.
Ну і як вам казала, я б хотіла вам показати мій виступ кавки, і думаю, вже на цьому все. Ну і ось мій виступ кавки. На жаль, на Нацунамі можна виступати з дефіле до 45 секунд. Музику я придумала десь за 30 хвилин і, в принципі, я вважаю, що вийшло дуже-дуже класно. Навіть на своєму дефіле я використовувала якісь атрибути, типу зонтика чи пістолетів. Ну так, дякую, що подивилися це відео. Тому став лайк, підписуйся, пиши якийсь коментар. Ну а так, до побачення, бо вже скоро ще новий фест.